Всім привіт! З вами Старган. Сьогодні я вам покажу, як зіграти флатаут онлайн з, може, навіть зі мною. Для початку вам потрібно написати е, сайт. Я вам все скину. Дивіться під знизу Flatout Clan Su. Так, далі. Ви зайшли на цей сайт. Можете зарегатися, можете ні. Е, далі. Щоб скачати гру, то буде як турніри проводитися, але рідко. Нажимайте на скачать. Ой, головне скачать. Нажимаємо на скачать. Тут відкривається Яндекс Диск. Далі нажимаєте на скачать. І буде качатися гра. Встановлюєте її. І все. Там не буде йти одна програма. Бо я скачував. Ще один сайт вам покажу. Тут також. Але тут я не, не скачував нічого. Тут турніри. Також кину вам під сил, під відео. Переход. Ось цей сайт. Я третій, як ви бачите, Кен е, мій нік. Я кину свій нік також, як називається. Е, щоб грати з людьми з нами, вам потрібно ось така ссылка. Ось я також її скину. Або списуйте, але це дуже довго буде. Дуже важко. Тому я вам кину під цим. Називається Flatout net два крапка zip. Як скачувати? Щоб її скачати, давайте поки загрузка. Так, не нажимайте ні на це, ні на це, ні на це, ні на це. Для того, щоб скачати, ви нажимаєте просто на скачати. Потім воно буде встановлювати. Збільшу. Після того, зараз я виключу флатаут. Так, заходимо в загрузки. Нажимаємо загрузки. Коли вже скачали. Потім нажимаєте на де ваша програма, ось. Це zip файл, а це приложення, той самий файл, що вам потрібно нажати. Потім запустить.
Після того вам потрібно дати, нажати, бачите, ось це Game Pass. Нажимаємо на три крапочки і шукаємо нашу гру, яка появилася в робочому столі, якщо у вас є. У мене це є на комп'ютері. Локальний диск D. Шукаєте папку, якщо ви в папці з папкою, то Flatout один крапка три. Давайте тільки цей Flatout. Після того обновляйте Refresh Game List. Якщо немає, то буде просто білий. То я створив, якщо я зараз, то нажимаєте сюди раз. То появиться I P, Game I D, яка гра, і пароль, якщо є. Якщо пароль є, то вам треба питати. Нажимаєте на Join. Щоб захостити, вам потрібно, ти пишеш тут host game. Your I P, ваше I P. Щоб дізнатися, яке вам потрібно написати два I P ru. Також кину ссылку. Пароль, якщо хочете, і дескрипцію, якщо хочете, і хост. Думаю, що вам поміг. Присоединяйтеся. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.